Одного теплого літнього ранку в невеликому селі, де кожен знав кожного, сталася пригода, яка розбурхала всю громаду. Головними героїнями цієї історії були дві сусідки – тітка Ганна та бабуся Марія. І хоча вони жили поруч уже понад 20 років, між ними завжди було щось на зразок холодної війни. То одна висадить свої мальви ближче до паркану, то друга розвішуватиме білизну так, що тінь падала на город першої. Але те, що сталося того дня, перевершило всі попередні дрібні сварки. Тітка Ганна саме сиділа на лавці біля свого будинку, спостерігаючи за курми, які мирно клювали зерно у дворі. Однак одна курка, найрудіша і найбільш нахабна, вирішила, що їй мало простору. Змахнувши крилами, вона спритно перелетіла через паркан прямо на город бабки Марії. Тітка Ганна лише махнула рукою. «Іди вже, розвідниця, подивися, що там у сусідів росте», каже курці. Тим часом бабка Марія саме полола буряки. Побачивши на своїй території чужу курку, вона скипіла, як щойно поставлений борщ. «Ах ти ж безсовісна!» – закричала вона. «Ще й курей своїх на мою землю відряджаєш». Вона швидко піднялася, підхопила найближче відро і, недовго думаючи, шпурнула його в бік курки. Курка спритно увернулася і злякано заховалася в кущах картоплі. За кілька хвилин бабка Марія вже стояла біля паркану і голосно кричала: «Ганно, забери свою дурну курку, поки я її на суп не пустила». Тітка Ганна, уявляючи себе вищою за ці сварки, повільно піднялася і вийшла на ганок. «Що ти, Марія, кричиш, як на ярмарку? Яка ще курка? Мої всі дома». «Брехня», – не вгамувалася бабка Марія. «Та руда хвостата, як твій язик, зараз сидить у мене на городі і жере мою картоплю».
Маріє, не вигадуй, спокійно відповіла Ганна. У мене такої курки взагалі нема. Бабка Марія аж почервоніла. Та я тобі зараз покажу. І кинулася до картоплі ловити злочинницю. Однак курка не так легко здалася. Вона то заховалася під кущем, то стрімко перебігала між рядами. Зрештою, бабка Марія, втомившись бігати, вирішила просто відігнати її мітлою. Курка, перелякана до краю, кинулася назад через паркан до Ганниного двору. От бачиш, вигукнула бабка Марія, переможно показуючи пальцем на курку, це ж твоя. Тітка Ганна лишень хитро посміхнулася. Що ти, Маріє? Це не моя. Мої кури породисті, а ця якась замурзана. Замурзана, бо твоїм курям не дають їсти як слід, врізала бабка Марія. І тут почалася справжня суперечка. Ганна звинувачувала Марію в тому, що та вигадує, а Марія стверджувала, що всі біди в селі через Ганниних курей. Сусіди, почувши сварку, почали збиратися біля паркану. Дід Іван, найстарший у селі, вирішив узяти ситуацію під контроль. Спокійно, жінки, сказав він. Зараз розберемося, чия курка та й як відповідатиме хто. Так це ж її, в один голос вигукнули обидві. Дід Іван, нахмуривши брови, задумався. Аж тут його внучка Оленка, яка поверталася з лісу з повним кошиком грибів, сказала: Діду, та це ж курка дяді Миколи. Я її бачила вчора біля його сараю. Усі замовкли. Тітка Ганна і бабка Марія одночасно зойкнули. Миколи? За кілька хвилин до гурту прийшов сам дядько Микола. Йому пояснили ситуацію, і він, сміючись, підтвердив: Так, це моя курка. Вибачте, що вона вам городи потоптала. Я заберу її. Але на цьому історія не закінчилася. Тітка Ганна і баба Марія так увійшли в азарт суперечки, що навіть після зникнення курки продовжували з'ясовувати, хто краща господиня. Селяни лише сміялися, слухаючи їхні вигуки, а дід Іван вирішив завершити.
Дівчата, годі вам. Краще помиріться і запросіть одне одного на пиріжки. А то вся курка про вас тепер думає. От бійцівські сусідки. І хоч офіційно сварка закінчилася була в селі, ще довго згадували, як одна курка змогла розбурхати всю громаду.